Ті, на кого не зважали. Роздуми до Слова Божого на вівторок першого тижня Адвента. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба й землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто син, тільки Отець. І хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блажені очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». На сторінках Євангелія при описах розмноження хліба євангелісти подають кількість людей, не рахуючи жінок і дітей. В описах життя відомих героїв давнини бракує описів їхнього дитинства. У менталітеті тієї культури діти, немовлята не бралися до уваги, не рахувалися в тогочасному суспільстві. Тому слова Ісуса є особливо резонансними для Його сучасників. Ісус об'являє нам Бога не як видатного мислителя-філософа, який має справу з великими цього світу, лише як тата, який прагне себе явити тим, хто має життєву позицію дітей, немовлят. Цю позицію можна звести до простих ознак. Немовлята цілковито залежні від своїх батьків, не уявляють свого життя без них, довіряють їм і люблять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.